Страшна аварія трапилася під Ковелем поміж селами Дубове та Мислина. На трасі лоб в лоб зіткнулися фура та «Део Ланос». Кабіни обох машин зім'яті, немов паперова куля. Водій легковика загинув на місці.
Перекинуті автівки, поліція та інші автомобілі, які створили на дорозі затор. Аварія жахлива. У кюветі лежить фура, кабіна побита вщент. Водій вантажівки дивом лишився живим і навіть зазнав незначних ушкоджень. А от водієві Део Ланосу не пощастило. Чоловік загинув на місці ДТП. Відомо, що за кермом перебував голова Дубечненської громади Ковельського району Анатолій Костючик, якому було 62 роки. Поліцейські, які виїхали на аварію, журналістам не раді. Навіть спробували перешкоджати відеозйомці.
Ви чуєте мене чи ні?
Шановний, поводьте себе нормально.
Я працівник поліції. Зараз проводяться слідчі дії, проводиться огляд місця події.
Ми слідчі дії не знімаємо, ми знімаємо ДТП.
Ну то зараз проводяться ДТП.
І рук не простягайте.
До вас руки ніхто не простягає. Будь ласка, полис, закиньте територію.
Рук, будь ласка, не простягайте.
Андрій, заберіть, будь ласка, жіночку.
Представтесь, хто ви є. Представтесь, хто ви є взагалі.
Я працівник поліції, що я?
Представтесь, хто ви є. В обох автомобілях не було пасажирів. Співробітники швидкої допомоги кажуть, що шансів врятувати водія Део Ланосу не було.
О 11:49 надійшло звернення з приводу ДТП за адресою місто Ковель, траса на Буцинь. В результаті при приїзді було виявлено одна людина, де зафіксувала біологічну смерть, там травми несумісні з життям. І ще один потерпілий, постраждалий, забій м'яких тканин лобної ділянки голови, відмовився від госпіталізації.
Тим часом у поліції повідомляють, що саме водій Ланосу не впорався з керуванням, що й стало причиною ДТП.
Близько 12-ї години 62-річний водій Део Ланос за попередньою інформацією не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою «Рено Преміум». Обидва транспортні засоби злетіли з дороги. На жаль, водій легковика загинув на місці події. Водій вантажівки не отримав травм, не госпіталізовувався. На місці працювали співробітники слідчого управління ГУНП, а також співробітники Ковельського районного управління поліції, які збирали всі необхідні матеріали по справі. За цим фактом відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство далі триватиме.
Телекомпанія «Аверс» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого в аварії Анатолія Костючика. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.